19 квітня саджаю ранню картошечку. Висаджую в ґрунт. Так, є різні в мене екземпляри. Є отакі вже ось вже поросли так гарненько. Ну, ті, що раніше висаджувала, а ці ось з отакою кореневою системою. В обичних отаких стаканчиках півлітрових. А є отакі ось в різних плошечках, отакі ось. І отака ось коренева система. Це в мене в отаких ось під клубники плошечки були. Вони вже драненькі, так я їх використала на картошечку. І їй гарний зараз старт дала я. А потім накрию агроволокном. Ну і, звичайно, тут в луночки і нітроамофоски трошки кинула. І рембек для шкідників, звісно. Ну куди ж її ж треба теж кормити. Отак, не дуже глибоко заглиблюю, щоб картошечка давала бокові гарненькі такі сталунчики. Отак, хай росте.